Ми ж не москалі.
Кацапи кляті, хай повиздихають всі на.
Нещодавно на своїй офіційній сторінці міністерка з питань реінтеграції Ірина Верещук заявила, що Україна має бути готова до прийому біженців з Курської області Російської Федерації та надання їм допомоги. Чи повинна наша держава допомагати мирним мешканцям країни-агресора? Таке питання ми задали сьогодні жителям нашого міста.
Це надскладне питання. Ви знаєте, я думаю, що наша держава перш за все має турбуватися про своїх громадян, тому що ми, наприклад, теж біженці і, ну, не можу сказати, що захищені державою. Але ми завжди були добрі, напевно, українці самі по собі, да? Ну, добра нація. І ми приймемо, напевно, що всіх, хто захоче притулку нашої країни. Ну, я так вважаю.
Якщо ці люди бажають жити в Україні, отримати громадянство, тоді так. Якщо ні, лише б кудись утікти, тоді я вважаю, що ні.
Це таке глибоке питання, тому що з одного боку, якщо керівництво тієї країни зовсім не піклується цими людьми, то, можливо, справді не залишати ж їх там без води в кінці кінців. І, можливо, навіть ця допомога буде змінювати уявлення росіян про нас, українців. Можливо, таким чином з них спаде оця якась їхня незрозуміла оця пропагандистська оця якась фантазія, можливо, це допоможе.
Та потому що кацапи кляті, хай повиздихають всі на.
Я думаю, что да. Люди везде люди. Они ни в чем не винны. Как и мы. Мы тоже переселенцы. Так что мы хотели бы, чтобы нам тоже помогали. И им тоже.
Согласно, да, гуманитарным всем нормам, ну, да, это необходимо делать, потому что на нас смотрит мировое сообщество, все наши союзники смотрят, по-человечески ли мы поступаем с людьми даже в этой ситуации. При том, что каждый украинец испытывает неприязнь ко всему российскому населению, тем не менее придется о них позаботиться, которые выберут эвакуироваться на нашу территорию.
Я так не вважаю. Ну, це громадяни країни-агресора. Саме тому.
Даже не знаю. Вони стільки гадості нам зробили, що повинна допомагати, так. Ми ж не москалі.
А що з цього питання думаєте особисто ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях.